Світловодського району, ми Світловодськ. Каже: "Хлопці, так і так, ви ж понімаєте, я сама з двома дітьми, мені треба розполагати на щось". Каже, поки ні. Приїхали додому, зарізали те порося, воно вже сало в чотири пальці товсте, м'ясо гарне було, переробили з мамою. Через неділю прислали повістку, що йому в армію. Кажу: "Бач, як добре, тепер не будемо паритися, у нас вже все готове, будемо тільки готувати і все". Так що буває таке. А це півроку і на базар свиню везе 120 кілограм, півроку і на базар свиню везе 120 кілограм. І не одну ж везе, бо вона ж тримає для того, щоб заробити, щоб вигодувати. Так що, ну, що зробиш? Такий настав час, без хімії нікуди. Люба, я своїм котам казала, віддам вас до сусіда на тиждень, тоді будете їсти все підряд. Ага, Люба, да-да. В них є свойство перелізати і перебігати до тебе. <laughs> Роман, доброго дня, шановні друзі. Привітики, Роман, привітики. Дякую, що підтримав, за лайчик також дякую. Ти на навчанні ж, я так розумію, так? Валя Новосад, Ловушки, доброго дня. Ніна Микитенко, хай бере ту собаку з собою і буде тихо. Та якби ж Ніна брала, не береш. Вона там така бичок цілий. І оце кожний вечір її на вірьовку і вигулює. Ну, коротше, з свого двору під чужі, щоб сходив в туалет. Микола Лотоцький, доброго дня, лайк, доброго дня, Таню, Колю, доброго вам дня. Люба, Таня Бондар, скоро буде котяча ферма. <laughs> Да, в неї вже котяча, як вона пише 30 котів, то вже котяча. І притулок не треба, да? В неї свій притулок <laughs> приватний. Андрій Бабтань, привіт. Привіт, Андрюша, привіт. Дякую, що зайшов підтримати. Як справи в тебе? Що новенького? Роман, Валюша Новосад, добрий день. Даринка, запитайте, хто взяв собі бездомного котика чи собаку. А, добре. Запитую, дівчатка, хто взяв собі бездомного котика чи собаку. Але думаю, що тут уже дівчатка відповідь дали, бо в кожного то 30, то підкинули Ніні Микитенко, там і дівчатка теж є, підгодовують, бо шкода, та так і залишаються в них. Ну, але спитать спитали, хто взяв бездомного котика чи собаку. Даринка запитує. Ніна Микитенко, Маріо пише привіт. Ага, привіт, ну трошки ж там воно не так пишеться. Як він написав, то ми і не зрозуміла. Бо пишеться Е і дві букви Л і О, а тут хола. Так що я через те посумнівалась, що він написав. А тобі, Ніночко, дякую за розшифровочку.
Вже десь загубилась. Ага. Микола Лотоцький, Люба, то так і є. Наташа Гайдаєнко, доброго раночку, Таня. Цікавого спілкування, гарних емоцій. Доброго раночку, Наталочко, дякую, навзаєм. Інна Мастер, Валя, до мене, у мене повен двір шипунів. <laughs> О, бачите, а ви далеко одне від одного, може і перешлете пару штук. Танюша Редмі, собака мого сина видушила 20 курей, дитина не закрила двері до кошари. О, капець, капець. <laughs> Є таке, але що зробиш, внучок? А, який внучок? Собака сина видушила 20 курей. А, дитина не закрила двері. Ну, то що поробиш? Так є вже як є. Вже як є, так уже що ж. Буває і таке. Я ходила на ринок, вчора приходжу додому, а в сарай ходила, брала там деякі речі. Пішла на ринок, приходжу додому, сарай, двері нараспашку, Таня гуляє по ринку, а двері в сараї відкриті. Ну, що вже, слава Богу, що так, що все добре. Роман Смайлики, Валюша Лапенко, доброго, мирного дня всім. Доброго дня, Валюшечко, дякую за підтримку. Як справи, що новенько, як погода? Люба, що у вас там, дощ перестав? Ні? Микола Заєць, доброго дня, доброго дня, Миколо, доброго. Лайчик не забувайте, дівчата і хлопці, провіряйте. Таня Вкусняшки, хороший ніс за 3 дні п'янку чує. Правильно я прочитала? Да.